Всім привіт, друзі! Професор одного разу в університеті поставив своїм студентам таке запитання. Чи усе, що існує, створено Богом? Один зі студентів підняв руку і після жесту викладача піднявся сам. Не знаю щодо вашого запитання, професоре, але точно знаю, що не можна пропускати дайджести головних космічних новин тижня, які виходять на каналі Альфа Центавра. Сам дивлюся і всім раджу. На цьому в мене все. Цією людиною, як ви розумієте, був Альберт Ейнштейн. Ну а біля мікрофону, як завжди, я, Павло Поцелуєв, і ми відразу переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Запуск марсоходу Розалін Франклін, який є частиною програми «ЕкзоМарс», заплановано на дві тисячі двадцять восьмий рік. Незважаючи на те, що Європейське космічне агентство заручилося фінансуванням від держав-членів, подальший розвиток місії потребує співпраці з НАСА. Спочатку запуск марсоходу мав відбутися у вересні дві тисячі двадцять другого року, проте місія стала на паузу після того, як ЄКА розірвала співпрацю з російською стороною проєкту після початку повномасштабної війни в Україні. Перенесення місії допоможе насамперед замінити деякі компоненти європейськими, у тому числі й посадкову платформу марсоходу. За словами генерального директора ЄКА Йозефа Ашбахера, очікується, що США допоможуть із пусковою та гальмівною установками, а також блоками радіоізотопного нагріву. Такі блоки не можуть бути експортовані, тому марсоходу, очевидно, буде потрібен запуск на американській ракеті. Крім того, європейській стороні не вистачає палива у вигляді плутонію двісті тридцять вісім для них, а також батарей Сі-типу, які здійснюють нагрівання за рахунок радіоактивного розпаду. Джерела в галузі повідомляють, що запуск складе більшу частину вартості того внеску, що надасть США, а загалом американська сторона вкладе в проєкт кілька сотень мільйонів доларів. В обмін на таку угоду НАСА, мабуть, вимагатиме можливості для участі в місії американських учених. Агентство ніяк публічно не коментувало планів участі, поки що очікується узгодження вкладів. Місія НАСА до крижаного супутника Юпітера Європа Кліпер має вирушити у політ вже дві тисячі двадцять четвертого року. Проте інженери з лабораторії реактивного руху, де збирають апарат, стурбовані серйозними затримками в постачанні наукових приладів. Наразі, за два роки до запланованої дати запуску, із десяти основних інструментів на зонд встановлено лише три, ще два чекають на встановлення, а інші п'ять навіть не прибули на місце збирання. За словами керівника місії Тіма Ларсона, сонячні панелі апарату досі знаходяться в Нідерландах, а доставлення двох інших компонентів очікують протягом наступних кількох місяців. Зовсім недавно, двадцять третього листопада, було встановлено чотири двигуни-маховики системи орієнтації, готові до встановлення гостро направлена антена та аналізатор пилу. Найбільше побоювань викликає спектрометр МАЙС, оскільки в ході тестування у нього виявили кілька неполадок, і інженери не впевнені, скільки часу знадобиться на їхнє усунення.
Ларсон зазначив, що процес збирання має деякий запас гнучкості, адже команда за потреби може змінити порядок виконання робіт. Проте його вистачить не назавжди, особливо якщо постачальники не дотримуватимуться встановлених термінів. Війна в Україні показала неоціненну важливість контролю над космічним простором. Про це заявив голова космічних сил США генерал Бредлі Ченс Зальцман. Від фоторозвідки та попередження про ракетні удари до супутникового зв'язку та навігації, спроможності, що їх надають космічні технології, стали настільки цінними, що обидві сторони активно намагаються нейтралізувати їх у супротивника. На думку генерала, перебіг російського вторгнення довів цінність космосу на війні та поставив під сумнів однозначне панування Сполучених Штатів у цій галузі. Зальцман зазначив, що наразі однією з найпріоритетніших задач Міністерства оборони США є захист спроможностей країни у космосі, і це завдання потребує не один рік роботи. Слабким місцем, пояснює він, є опора на малу кількість потужних, але дорогих та важкозамінних апаратів, адже до випробувань Китаєм протисупутникової зброї у дві тисячі сьомому році в Пентагоні прагнули перш за все мінімізувати необхідну кількість космічних запусків. У дві тисячі двадцять другому ж році це значить, що цілком ймовірна втрата лише декількох супутників може мати критичні наслідки. З огляду на це, космічні сили прагнуть розгорнути нові типи супутників, а також підготувати весь необхідний персонал для позаземної арени. Потужний арсенал – лише половина питання, друга половина – тактика, підготовка, досвід, координація з партнерами та союзниками. Все це потребує багато часу та зусиль, але є необхідним, щоб перетворити новітній арсенал на передову бойову силу, каже генерал. п'ятого грудня розпочалось будівництво найбільшої у світі радіообсерваторії під назвою Square Kilometer Array або ес ка ей. Два величезних масиви радіотелескопів, один із яких розташований в Австралії ес ка ей Low, а інший у Південній Африці ес ка ей Mid, дозволить зазирнути в небачені раніше куточки історії Всесвіту. Проект ес ка ей планувався протягом тридцяти років, і наразі обсерваторія є міжурядовою організацією, до якої входять десятки країн. п'ятсот дванадцять станцій з радіоантеннами ес ка ей Low спостерігатимуть низькі частоти, а сто дев'яносто сім радіотарілок ес ка ей Mid працюватимуть на середніх частотах від трьохсот п'ятдесяти мегагерц до понад п'ятнадцяти гігагерц. З їхньою допомогою вчені шукатимуть складні молекули в хмарах біля новонароджених планет та досліджуватимуть структуру Всесвіту в найбільших масштабах. Одним із ключових моментів, який телескоп дасть змогу побачити, є період космічного світанку, коли тільки-но сформовані зірки та галактики освітили Всесвіт. За цими спостереженнями науковці складуть карту первинного водню, яким тоді був наповнений простір.
Це дозволить дослідити народження та смерть найдавніших зірок і галактик. Низькочастотний телескоп допоможе вивчати екстремальні середовища пульсарів. Він вимірюватиме час обертання цих нейтронних зірок. Зміни в періодах можуть вказувати на проходження гравітаційних хвиль через Всесвіт та деформації простору часу. Окрім поставлених задач, на телескоп неодмінно очікують несподівані відкриття, які будуть найцікавішими. Дослідження нерозгаданих таємниць Всесвіту почнеться вже в кінці цього десятиліття, коли обсерваторію мають повністю ввести в експлуатацію. Ну а на нашому каналі нерозгадані таємниці Всесвіту обговорюються постійно, і ви можете допомогти Альфа Центавра просто зараз. Для цього будьте ласкаві, поставте під дайджестом лайк і перевірте статус підписки. Якщо раптом з якихось диких причин ви ще не підписані, терміново виправляйте цю помилку. Ну а якщо підписані, переконайтеся, що клікнули на дзвіночок. Ми публікуємо лише кілька роликів і постів на тиждень, тож зайвим спамом вас турбувати не будемо. Усе натиснули, усе перевірили. Рухаємося далі. В один із головних оптичних інструментів телескопа Ненсі Грейс Роман Wide Field Instrument було встановлено та вирівняно збірне колесо. Воно містить вісім наукових фільтрів, два диспенсерних елементи, гризму та призму, а також пустий компонент, що буде використовуватись для внутрішнього калібрування. Після того, як світло відіб'ється та сфокусується основним та вторинним дзеркалом телескопа, воно проходитиме через збірку інструментів цього колеса. Сфокусоване та відфільтроване воно потрапить на матрицю з детекторів, де й утвориться зображення. Далі, залежно від того, яка мета у вчених, за допомогою наукових фільтрів можна буде обирати конкретні довжини хвиль світла. Ризма і призма будуть використовуватись для спектроскопії. Світло від космічних джерел розкладатиметься ними на веселку кольорів. Кожен із таких спектрів розповість про природу того чи іншого об'єкта. Ці два інструменти пройшли суворі перевірки Центром космічних польотів імені Годдарда в НАСА та компаніями-розробниками Optimax та Jenoptik, щоб переконатися, що оптика зможе витримувати наднизькі температури та працюватиме за планом. Тестові зображення у змодельованих космічних умовах за температури близько мінус ста двадцяти трьох градусів за Цельсієм показали мінімальні спотворення. Використовуючи весь цей спектр інструментів, вчені сподіваються дослідити розширення Всесвіту у різні моменти часу, відшукати природу темної енергії, а також відкрити нові екзопланети та спробувати отримати їхні прямі зображення. Запуск місії планується у травні дві тисячі двадцять сьомого року на ракеті-носії Falcon Heavy. Можливо, вчені визначили винуватця ознак недавнього активного вулканізму на Марсі. Під широкою рівниною, званою Елізіум Планітія, колосальний конвекційний шлейф у марсіанській мантії завширшки чотири тисячі кілометрів може гнати розплавлену магму до самої поверхні.
Це могло б пояснити численні свідчення, які поки що тільки вказують на вулканізм на Марсі. Марс демонструє вельми переконливі ознаки того, що він геологічно мертвий, як усередині, так і зовні. Його відносно стара поверхня, на якій, як здається, відсутні нещодавні вулканічні виверження або тектонічні рухи, і відсутність глобального магнітного поля були головними підставами вважати, що там немає нічого, крім твердої нерухомої породи, аж до самого ядра. Нещодавні спостереження зробили значні проломи в уявленні про повністю мертвий Марс. Наприклад, метеорит з Марса, що потрапив на Землю, показав ознаки мантійної конвекції ще півмільярда років тому. Потім супутникові знімки показали наявність вулканічних відкладень віком п'ятдесят тисяч років на поверхні в системі тріщин під назвою Розлом Цербера. А згодом Mars InSight, посадковий апарат, який спостерігав за внутрішнім простором Марса з листопада дві тисячі вісімнадцятого року, виявив сильну і тривалу сейсмічну активність, яка відповідала вулканізму. Було й кілька інших дивних спостережень. Наприклад, місцеве гравітаційне поле в Елізіум Планітія надзвичайно сильне, що свідчить про якусь підповерхневу активність. Тому вчені зібрали топографічні, гравітаційні, геологічні та сейсмічні дані і зайнялися пошуком відповідної моделі. Згідно з їхнім аналізом, мантійний плюм або потік магми відповідає всім вимогам. Це висхідні потоки гарячої внутрішньої речовини, які тиснуть на кордон між ядром і мантією планети, виштовхуючи магму вгору і формуючи гарячі точки в корі та поверхневий вулканізм. Щоб відповідати спостережуваним даним, включно з епіцентрами сейсмічної активності, виявленими InSight, плюм має бути щонайменше трьох тисяч п'ятисот кілометрів у поперечнику і бути на дев'яносто п'ять — двісті вісімдесят п'ять кельвінів теплішим за його оточення. Хоча Марс менший за Землю, утворення таких самих великих плюмів, як на нашій планеті, цілком можливе з огляду на меншу гравітацію і більшу в'язкість марсіанської мантії, кажуть учені. Це досить цікавий для дослідників результат. Може, тут і йдеться не про поверхневі вулкани, що вивергають лаву звідусіль, а про внутрішнє нагрівання, яке може утримати озера під марсіанською поверхнею від замерзання. Та це має значення для пошуку марсіанського життя, мікробів, які можуть ховатися в таких озерах, живучи своїм тихим життям за межами наших можливостей їх виявити. Ну а тепер SpaceX і купа амбітних новин. Все як завжди, нічого незвичайного. Ну, майже. Федеральна комісія зі зв'язку частково дозволила виведення Starlink другої версії. SpaceX може вивести сім тисяч п'ятсот супутників із тридцяти тисяч. Орбіти будуть із трьома нахилами – тридцять три, сорок три і п'ятдесят три градуси, а їхні висоти будуть від п'ятисот двадцяти п'яти до п'ятсот тридцяти п'яти кілометрів. Дозвіл на виведення решти супутників поки відкладено.
SpaceX одразу зробила наступний крок у своєму стилі. Компанія подала запит на встановлення системи прямого зв'язку з T-Mobile на дві тисячі шістнадцять з цих супутників, щоб забезпечити покриття до середини дві тисячі двадцять четвертого року. Чи може бути щось більш амбітне, ніж Starlink два нуль? О, так. SpaceX представила продукт Starshield, ціль якого – національна безпека. Основних компонентів три – спостереження за поверхнею Землі, передача даних і виведення урядових пристроїв на платформі компанії. Заявлені вже випробуваний SpaceX лазерний зв'язок і шифрування. Загалом будуть використовуватися всі технології Starlink, включно з користувацькими терміналами, тільки в окремому форматі. В урядових організацій буде все своє, включно з каналами зв'язку. Анонс Starshield чудово поєднується із заявою глави космічних військ, про яку йшлося раніше в дайджесті. Варто відзначити ескізне зображення платформи, воно дуже схоже на те, що показувала компанія під час виведення супутника Globalstar у червні. Крім основного супутника, ще чотири невеликих апарати тоді вирушили на орбіту і позначалися як корисні навантаження уряду США. І якщо ви не забули, в Бока Чіка теж реалізують один амбітний проєкт. Подивимося, як справи там. У Booster сім після вогневого випробування, що було минулого тижня, замінили один раптор просто на стартовому столі, після чого прототип першого ступеня взагалі відвезли на складальний майданчик. А стартовий стіл почали відновлювати і модернізувати. Звичайно ж, знову замінюють бетон. Як тут не побрюзжати по старечому, чи не так? Адже ми наголошували на тому, що бетон буде для SpaceX проблемою ще кілька випусків тому. Підіб'ємо підсумки голосування за головні новини минулого тижня, а далі поговоримо про запуски. Найбільш цікавими вам здалися випробування системи «Телефон-супутник» та відкритий Джеймсом Веббом дивний гарячий Сатурн. До речі, про другу новину на каналі нашого друга Всесвіт точка ю а вийшло велике інтерв'ю з українською астрофізикинею, адже саме вона керує командою, що зробила це дивовижне відкриття. Я дуже раджу подивитись інтерв'ю і загалом підписатись на канал Всесвіт точка ю а. Це один з найкращих україномовних каналів для тих, хто цікавляться космосом та наукою. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишайте в коментарях. А наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Дякую. Запуски. сьомого грудня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета ка ен ер Куайчжоу одинадцять А. Носій відправив у космос апарат Сіньгюн Відес. Це тестовий комунікаційний супутник, перший із майбутньої серії апаратів, які стежитимуть за морськими суднами та їхніми маршрутами. Запуск пройшов успішно.
На нашому каналі цього тижня нічого цікавого не виходило, тож ще раз нагадую про інтерв'ю української астрофізикині для каналу Всесвіт ЮА. Посилання на це відео ви знайдете знизу в описі. А на сайті можете почитати статтю про нереалізований проєкт ракетоплану, яка вийшла минулого тижня. Вже згадував її в попередньому дайджесті, та все ж раджу прочитати, якщо раптом пропустили. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та Ютубі. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже понад тридцять дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на Ютубі інтеграції, лише вбудовану рекламу Google, яку кожен бажаючий може відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там же можна відправити і разовий донат. Не забувайте також донатити на армію та загалом підтримувати наші Збройні Сили. Слава Україні!